Ulf Nilsson, Єва Ерікссон. Коли ми були одні на світі. Якось я вивчив у дитсадку час. Дев'ята година, десята година, перша година, друга година. Тато забирав мене о третій годині. Зазвичай. Але сьогодні його тут не було. Нарешті я пішов додому сам. Ми живемо зовсім поруч. Але чому він не прийшов? Що трапилось? Вхідні двері були замкнені. Я покликав маму й тата, але їх не було. Вони зникли, і мій молодший брат теж зник. Мої батьки, мабуть, померли. Щось трапилось, може, їх переїхала вантажівка. Я сидів на сходах і плакав. Це було так сумно. Мені не було й шести років, а я вже зовсім сам на світі. А наш дім був зачинений. Сам у світі. Що сталося з моїм молодшим братом? Можливо, він ще був у дитсадку, коли маму з татом збила вантажівка. Я побіг назад. Це було не дуже далеко. Ось він у пісочниці. Висипав пісок на дівчинку, у якої в роті була соска. Я обійняв його і заплакав. Він глянув на мене з подивом. Я одразу перестав плакати. Я не можу показати йому, як все жахливо. Тоді б він дуже засмутився. Тепер ми обидва самі у світі. Але я буду дуже-дуже добре піклуватись про тебе. Взагалі нічого не зміниться. Виховательки погнались за дівчинкою, яка перелізла через паркан. Я схопив братика, і ми помчали. Додому. Все повинно бути, як завжди. Мій маленький брат любив трохи дивитися телевізор, коли приходив додому з дитячого садочка. Його улюбленим заняттям було сидіти на килимі та їсти печиво. Це була велика проблема. У нас не було дому, у нас не було килима, у нас не було телевізора, у нас не було ліжок, щоб спати. А головне, нам не було чим перекусити. Але я обіцяв подбати про свого братика, і я буду це робити.
Спочатку побудую дім. Я знайшов у кущах довгу жердину. З неї не можна зробити будинок, але, можливо, вийде флагшток. Спочатку зробимо флагшток. Я прив'язав до верхівки свою хустку і встромив гілляку у дірку. Дуже добре, нам би було добре без мами й тата. Мама й тато. Мені стало сумно думати про них. На очі навернулися сльози. Але моєму молодшому братові не дозволено бачити, як я плачу. Крім того, моя хустка висіла високо на флагштоку. Натомість я розлютився на вантажівку. Ми шукали в саду, з чого будувати хату. Гарний маленький будиночок, у якому ми могли б жити, поки не подорослішаємо, не закінчимо середню школу та не переїдемо з дому. Мій маленький брат знайшов кілька гілочок, але мені пощастило, і я знайшов гарні білі дошки, з яких тато хотів зробити новий паркан. Вони були під брезентом. У нас, бідних дітей, не було ні цвяхів, ні молотків. Але дошки ми трохи вбили каменем у землю. Вони хиталися туди-сюди. Потім ми поклали на них кілька дощок, як дах. Будинок певною мірою стояв. Дуже гарний, маленький, білий будиночок з флагштоком, на галявині. Я був гордий. Я не знав, чи зможемо ми там жити дорослими. Але з часом він може рости. Дощок вистачало. Всередині я зробив два ліжка з ялинових гілок і моху. Ми нанесли багато листя, щоб можна було ним накритися. Ковдра з листя – це щось дуже тепле й добре, сказав я. Я накрив брата акуратною купою листя. З-під нього визирали його маленькі оченята. Він кліпав очима, він сказав, що хоче подивитись телевізор. Зробити телевізор було непросто. Спочатку я взяв велику коробку, яка стояла біля смітника. Я зробив отвір, де має бути зображення. З маленької коробочки я зробив пульт. У мене в рюкзаку була ручка, тому я намалював кнопки. Сухі гілки ми прилаштували на дах як антенну. У нашого сусіда була така. Я натиснув на пульт. Нічого не відбулося. Акумулятори закінчились. У будь-якому разі, сьогодні по телевізору все одно одні дурниці, сказав я, дивлячись у коробку. Я звучав так само, як тато, і я потер підборіддя так само, як він.
Мій братик хотів їсти печиво перед телевізором, або торт, або масло. Він хотів мене обдурити. Йому не дозволяли їсти масло без нічого. Але тепер ми, брати, повинні були триматися разом, тому я нічого не сказав. Я взяв пару морквин з грядки, але він не любив моркву перед телевізором. Тоді мені спало на думку, що ми могли б щось позичити у сусідів. Іноді, якщо чогось не вистачало на кухні, можна було піти до сусідів і щось позичити. Ми постукали до сусіда. Це був старий дідусь з вусами і картатою жилеткою. «Чи можемо ми позичити у вас яєць?» – запитав я. Він пішов на кухню. «Три яйця!» – скрикнув я. «А ви можете їх розбити?» Він дістав мисочку для яєць. І чашку цукру. Він нишпорив у коморі. Я вмів пекти торти. Що ще потрібно? І трохи масла, і трохи борошна, і ложку ванільного цукру. Дідусь повернувся із мискою. Там було все. «Масло!» – радісно сказав брат. Ми все перемішали паличкою антеною. Вийшло відмінне тісто. Але як це перетворити на торт без духовки? Мій брат теж вирішив, що тісто дуже смачне. Він міг їсти його прямо з миски, пальцями. Я зробив нашу власну телепрограму в коробці. Маленький пінгвін Пінгву, Пінгус. Я співав і стрибав у телевізорі. Мій брат став таким щасливим. Він так сміявся, що підскакував на підлозі, наче м'яч. У нього було тісто на обох руках, і його волосі теж. Пінгу-пінгус, співав я. Він був щасливий, бо ще нічого не знав. Одного разу, коли він стане старшим, я розповім йому сумну правду. Ну, мій любий братику, був час, коли ми мали пару батьків. Вітер завівав крізь щілини. Нам було так шкода. Я розплакався. Пінгу сумний, сказав мій брат. І я сказав, що Пінгу засумував, бо його маму й тата збила жахлива червона вантажівка, яку занесло на лід. А Пінгу та його маленька сестричка не могли зайти в іглу. Вони сиділи на дворі й мерзли. Тоді Пінгу ще більше заплакав. «Іншу», – сказав мій брат. Він хотів подивитись іншу програму. Я також.
Потім хтось зазирнув крізь щілину в дошках. Це був тато. Ой-ой-ой, ми так хвилювалися. Нам подзвонили з дитячого садка. Потім хтось зняв дошку з даху. Це була мама. Ми прийшли з роботи, як тільки змогли. Потім нас підняли і занесли в дім. Будиночок розвалився сам собою. Я нічого не зрозумів. А вантажівка? Запитав я. Яка вантажівка? Сказала мама. Нам дали бутерброди, хоч мій маленький брат був ситий. Ми трохи подивились телевізор і смішні шоу. Що ти сьогодні робив у садочку? Запитала мама. І чому ти так рано пішов додому? Я вивчив час, сказав я. Дев'ята, десята, перша, друга, показала мама на годинник. Дев'ята година, десята година, одинадцята година, дванадцята година, перша година, друга година. Тато сказав, нас викликала вихователька і сказала, що ви пішли раніше. Ага, кажу я. У мами на очах виступили сльози. Тепер я розумію, ви думали, що ми зникли. Мама й тато намагались нас обійняти, але ми з братом були зайняті. Ми дивились телевізор. Ми сміялися, я їв свій хліб, і мій братик відригнув.
Підписуйтесь на канал і ставте подобайки.